Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми знаходимося на огірковій грядці і будемо проводити обробіток огірочків, так як пройшов дощ і нам потрібно зробити профілактичні заходи боротьби проти шкідників. Які в нас шкідники? Ми виявили, що багато мурах на участку. І виявили буквально сьогодні аж чотири гнізда мурах. Бачимо, що кругом по огірочках лазять ці мурахи. А коли є мурахи, то це розносчики личинок попелиці. І, звичайно, на нижніх листочках огірків ми знайшли личинки попелиці. Тому зверніть увагу в себе на ділянці, якщо побачите мурахи, то потрібно, звичайно, боротися. Що ми зробили із цими гніздами мурахів? Ми взяли ложку соди, ложку цукру і висипали в гніздо. Також можна вилити аміак чистий у гніздо і, звичайно, мурах не стане. І не буде, ну, те, що попелиця має появитися на ваших огірочках. Тому потрібно, раз ми виявили отаке, що в нас трапилося, потрібно провести обробіток наших огірків. Звичайно, у даний час, в літню пору, коли йде повністю масове збирання огірків, то можуть бути різні шкідники на огірках. Може бути і павутинний кліщ. Я сьогодні хочу зупинитися і розказати вам рецепти приготування різних розчинів для того, щоб можна було боротися із даними шкідниками. Чому рецепти і чому різних розчинів? Тому що шкідники мають привикання якби до одного і до того самого розчину, і вони можуть не реагувати, якщо будете кілька разів тим самим обробляти ваші листочки огірків і все стебло. Тому потрібно чередувати розчини. Ви знаєте з попередніх відео, що ми використовували і йод, і використовували марганець, і сьогодні будемо використовувати соду. Тому я хочу застерегти просто вас. Рецептів є багато, відеоканалів є багато, але ви повинні для себе пам'ятати, що марганець ви можете застосовувати на любій грядці з рослинами, з тими чи іншими, не більше як два рази за сезон, соду не більше як два рази за сезон і йод не більше як три рази за сезон. Тому ви можете ці розчини чередувати через сім-десять днів, в залежності від здоров'я вашої рослини, і в такі періоди використовувати просто сироватку. Сироватка також бореться із всіма шкідниками. Ну, звичайно, якщо ви своєчасно не побачили і пропустили, щоб зробити профілактичні заходи, то є і різні біопрепарати. Я також на них зупинюся. Що, коли ви можете попелицю побачити на нижній стороні листа, то павутинний кліщ, кліщ це така, понімаєте, павутинний кліщ можна побачити тільки під мікроскопом. Але ознаки, що може на ділянці бути павутинний кліщ, це коли в листочка появилися такі жовті плямки на листку зверху. І коли є жовті плямки, то потрібно, звичайно, ці листки обірвати. І взагалі, якщо вам хоч якось не нравиться листочок, не подобається листок огірка, ви повинні його вирвати і викинути, утилізувати далеко від свого участка. І через те, що є дуже багато і грибкових захворювань, і, звичайно, і може бути і різні шкідники. Так, павутинний кліщ – це на верхній лист, частині листка такі появляються жовті плями. Я не можу показати, слава Богу, у мене цього немає. Але під листком живе цей павутинний кліщ. Як його можна оприділити, що він є? Це коли цей листок подивитися на сонце, то ви побачите такі, якби павутинки. І цей листочок проколений. Такий, побачите, що він на сонці, що він має дирочки. Оце є павутинний кліщ. І що сказати, що, звичайно, з перших ознак потрібно обробити. Чим ми сьогодні будемо обробляти? Сьогодні будемо обробляти, використовуючи соду. Використовуючи соду для огірочків. Нам потрібно для нашого розчину ложка столова соди, півлітрова баночка молока. Нам потрібно сто грам, це такий мірничок олії, і нам потрібно сто грам мила. Можна, звісно, звичайно, взяти дьогтєве мило, було б дуже добре. Але таке рідке мило також дуже добре використовується. Що це нам дає? Нам, ви знаєте, що молоко – це лактоза, яка нам необхідна для того, щоб шкідники, вони не переносять лактози і помирають.
Олія нам потрібна, вона, якщо потрапляє на шкідники, вона сковує їх рухи і вкривається такою тонкою плівкою і перекриває доступ кисню до дихальних шляхів. А мило, воно використовується в розчині як прилипач і закріплювач на органах рослини. Так що цей повністю безпечний буде розчин, і який безпечний і для здоров'я людини, і для навколишнього середовища. Всі ці інгредієнти ми е, викида-, використовуємо на п'ять літрів води. Ось беремо соду, тут у нас відро з мірничком, розколочуємо соду, потім до соди додаємо, додаємо пів літру молока, п'ятсот міліграм, мілілітрів, додаємо сто мілілітрів олії. Добре, добре це все розколочуємо і наливаємо ще сто мілілітрів рідкого мила. Ми таким розчином вже користувалися. Цей розчин повністю безпечний. Ви подивіться, навіть зелені листочки, ви бачите, що вони якісь такі аж мають такий колір від олії. Але піде дощик. І це я виливаю рідке мило. І повністю добре-добре ми оце все збовтуємо. Хочу вам сказати, у мене багато питань було по білокрилці. Цей розчин дуже дієвий для білокрилки. І якщо ще до нього додати чайну ложку молотого перцю, то білокрилка його теж дуже не любить. Так що використовуйте і боріться з білокрилкою. Дійсно, що поможе. Тепер ми наливаємо даний розчин в оприскувач і будемо обробляти рослини. Що я хочу сказати? Що е, такі оприскування проводяться в суху, безвітряну погоду і в вечірній або ранковий час, обов'язково на зволожену землю. Ранковий час рахується, якщо не дуже гаряча погода, що не тридцять-сорок градусів жари, до десятої години ранку рахується ранковий час. І після сьомої вечора вважається вечірній час. Якщо, звичайно, на дворі пасмурно, так як сьогодні, можна і проводити оприскування і, і в денний час. Звичайно, перед цим ви повинні зібрати всі огірочки, ми сьогодні пробіглися, зібрали, обірвати пошкоджені листочки і провести оприскування. Оприскування проводиться обов'язково на тильну сторону листочка.
На верхню і на нижню сторону листочка, через те, що і всі грибкові захворювання, і всі шкідники в основному сидять на нижній стороні листа. І починати обрискування потрібно із нижньої частини рослини. Ось бачите як, знизу. І всі шкідники, і як пошкоджуються листочки, то вони пошкоджуються, звичайно, із старших листочків. І така плівочка, яку нам сьогодні зробить і молоко, і рідке мило, і олія, вона буде така груба плівка, яка не дасть тому кліщу, якщо він є, бо ніхто від цього не застрахований, пробити цю плівку. Якщо буде суха погода два-три дні, то ми, звичайно, позбудемося попелиці, і в кого є кліщ, як зробить таку обробку, також його не стане. Дорогі друзі, я стараюся всім дати відповідь на питання, на любі, які ви задаєте. І якщо в мене немає, буває дуже зайнято, так як сьогодні, хотіла вам відео це показати. Під кожним відео я роблю описи. Як ви стаєте на назву, ви відкривається вам опис. Прочитайте, я детально описую, всі рецепти описую, описую, від чого проводиться та чи інша підкормка. І якщо я даю коротку відповідь, я не можу дати півкнижки вам відповідь, то якщо вам щось не зрозуміло, перепитайте, я завжди вам е, постараюся, лише хвилинка звільниться, дати вам знову відповідь на те чи інше питання, якщо вам щось не зрозуміло. До побачення, дякую вам за підписки, дякую за коментарі, дякую вам, що ви зі мною. До нових зустрічей!